Мати. Моя рідна ненько, ненько Україна, ти єдина наша мати й батьківщина. Знаю, як не просто і як тобі важко, але ми з тобою, всі, хто тебе вартий, як без тебе жити, я й не хочу знати. Ти назавжди в серці, і в устах, і в хаті, як не було б складно жити тут і зараз, будем рятувати тебе, рідна мати. Подивись праворуч, скрізь лани широкі, обернись ліворуч, там ліси й осоки. Буде в нас блакитним, синім чистим небо, зробимо ми будь-що. Все заради тебе.